Тут у нас Венеція. Ось так у нас у Трускавці використовується вода. Вже тече другу добу, а водоканалу все рівно. Що буде, то буде. Як думаєте, хто буде за ту воду платити?
Та хто люди, хто буде платити? Хто не має лічильників, той буде платити.
Як думаєте, хто буде платити за ту воду, що тече?
Напевно, водоканал, міська рада, хто?
Вважайте, аби не заплатила міська рада.
А може, людям кинуть?
А кому ж кинуть?
Трудно сказати.
На людей спишуть.
На людей така тепер дорога вода стала, а ото куди лється? Нікуди. То, то дуже несправедливо, що так ніхто за тим не дивиться. Таке марнотратство, то людські гроші. А тепер попробуйте заробити той гріш.
So keep your head high, looking at the night sky.